Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, одразу хочу попередити, що це відео для тих людей, які вміють думати, для тих людей, які хочуть щось змінити в юридично-правовій площині, і для тих людей, які не згодні стояти в сілі. Тому хто там зі своїми якимось іншими думками, кого все влаштовує, то одразу проходьте повз і пролистуйте. Значить, у нас з вами відбуваються такі цікаві речі. Якщо звернути увагу взагалі на все те, що відбувається в країні, то трохи коси починають шевелитися. І я думаю, що вже багато з вас хто бачив про те, що е, ну, вже починають лізти й до волонтерів, того що волонтерів теж, теж намагаються обкласти податком. А це те, про що ми говорили, що не потрібно тягнути війну на волонтерських плечах, бо держава мала би забезпечити всім необхідним наших військових, і волонтери тоді взагалі не були б потрібні. Тепер що відбувається? Тепер тих, хто дійсно волонтерив, можуть притягувати до відповідальності, їх будуть обкладати податками в розмірі дев'ятнадцять відсотків від суми. Ну, чогось, коли е, цікаві фонди е, залишали собі по двадцять відсотків, е, то на то ніхто не звертав увагу, а тепер, ой, а тепер звичайних українців хочуть притягувати до відповідальності за те, що вони допомагають і волонтерять. Значить, давайте трошки ще вникнемо в те, взагалі, що відбувається, бо новин дуже багато, і я, чесно говоря, геть не знаю, з чого починати. Дуже багато всього відбулося. І подорожчання тієї самої електроенергії, і е, перевірки для е, бізнесу, це все повертається. Тобто Верховна Рада, е, різні комітети, для них війна скінчилась. Ну, скінчилась, не розпочавшись, ми з вами це все розуміємо. Їм було страшно, коли е, ординці були біля Києва, а далі їх відпустило, і вони просто нагинають людей. Якщо ми з вами трошечки покопаємося в документах і трошечки вникнемо в історію нашої країни, то зрозуміємо таку просту елементарну річ. Е, почали нас з вами нагинати з дев'яносто сьомого року, е, з двадцять першого нуль п'ятого, коли по Україні були створені усі ради. І сільські, і міські, і якщо ви відкриєте і подивитесь кожен свою раду, то ви зрозумієте, що всі вони були створені одним днем двадцять першого нуль п'ятого дев'яносто сьомого року. А саме цікаве, що всі ради в Україні були створені на підставі закону про місцеве самоврядування. Але є одне маленьке але. Закон про місцеве самоврядування почав діяти з дванадцятого нуль шостого дев'яносто сьомого року. Тобто через місяць і п'ять днів після того, як були утворені ради.
Саме з рад у нас все почалось, того що е, на нашій з вами території почали діяти е, юридичні особи приватного права, так звані фірми, які зареєструвалися і почали качати свої права. Саме оці приватні фірми запустили інші приватні фірми, які, ну ви ж знаєте, при Кучмі все перейшло в приватну власність, була приватизація. От у нас там і з'явився Ахметов, і Коломойський, і інші олігархи, які за банку молока, можна так сказати, купили стратегічно важливі підприємства для України. Ну, і Фірташ той самий, Льовочкін, ну їх багато, я не буду вам їх всіх перераховувати, ви їх всіх знаєте. Тобто, коли кажуть, що шалені дев'яності, то це саме дев'яносто шостий дев'яносто сьомий рік. Ото були шалені дев'яності, того що тоді дерибанили все впідряд. Значить, я маю е, копію з е, за, копію закону України про місцеве самоврядування. І ось тут в кінці дуже гарно написано. Тобто це е, з газети. Так, хочу приблизити. З газети «Голос України» дванадцяте червня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, номер сто два, в дужках шістнадцять нуль два. Значить, копія ця видана вісімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього року. Покажу вам її. Ось так. Оп, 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 оп. Бачите? Це офіційний документ, отриманий після запиту. Тобто про те, що закон про місцеве самоврядування був опублікований дванадцятого червня дев'яносто сьомого року, а значить почав діяти саме з того періоду. Ну і е, оці місцеві ради, оця реєстрація позбавила нас з вами права на своє волевиявлення, позбавила нас права на вибори, позбавила, е, ну, у нас же ж в Конституції чітко прописано, що кожен громадянин має право балотуватися, кожен громадянин має право бути вибраним, має право вибирати. А в нас якось так все цікавенько. Е, юридична особа приватного права е, сама собі роздає зарплати, які хочеш. Ну, хто їх до відповідальності притягне? Я думаю, що вже багато з вас це все зрозуміли, як може приватний суд притягнути іншу приватну фірму до відповідальності. Значить, що ми пропонуємо? Це для тих, хто хоче поборотись, тому що боротьба буде.
І е, ну, оцими своїми дебільними законами, які зараз приймаються, нас з вами намагаються вигнати на черговий майдан. Зробити переворот, щоб цю країну все-таки роздерибанити, того що ворог всередині країни теж не дремле, скажімо так. Поки наші мужні хлопці і дівчата боронять нашу землю там, то тут оці колаборанти, які сидять в Верховній Раді, роблять все для того, аби люди вийшли на Майдан і для того, аби розхитати ситуацію в країні. Значить, ми пропонуємо написати запит про надання інформації про реєстрацію юридичної особи з назвою Калинівська міська рада. Я вам по своїй буду читати. Ці запити я виклала на телеграм-каналі Доста Україна Документи. Ви можете з ними ознайомитись, поставте туди свої дані і, будь ласка, пишіть такі запити. Значить, хочу вам пояснити, що це нам з вами дасть. Ну, взагалі, по-правильному було би так. На певній території, згідно з законом про місцеве самоврядування, була би створена юридична особа публічного права, тобто така, яка повинна була би бути. І ця юридична особа публічного права надавала би нам з вами не послуги, а обслуговувала би громаду тільки правильно, а не керівників юридичної особи приватного права. У нас з вами, згідно Конституції, згідно декларації, дуже багатюща країна, ми знаємо, да? І всі ресурси належать народу. Але чогось керують цими ресурсами зовсім не ті, хто має ними керувати, не люди, наші громадяни звичайні, а керують саме олігархи. Значить, нам необхідно з вами витягнути документи про реєстрацію юридичних осіб. Необхідно скасувати реєстрацію цих юридичних осіб і належним чином утворювати територіальні громади, утворювати свої ради. Ну, е, громаду якби ми не можемо з вами утворити, тому що люди, вони ж є, вони проживають на певній місцевості, і ну, ми не можемо їх утворити, тих людей. Вони є вже створені Господом Богом, живуть, тільки треба створити умови для життя тих людей. Е, от я спілкувалася з Володією нашим з Вінниці, він мені навів дуже гарний приклад. У них є гаражний кооператив. І оцей гаражний кооператив зареєстрований належним чином. Тобто кожен е, з власників гаража є е, власником цього кооперативу. От у них є свій бюджет, от вони на території цього кооперативу е, роблять якусь там дорогу, е, у них працює електрик, у них є сторож, усі на зарплаті, люди задоволені обслуговуванням. І є також в місті Вінниця багато інших кооперативів гаражних, де зовсім по-іншому, де вже є платний в'їзд, де стоїть шлагбаум, де такий сидить серйозний дядько і з усіх щось хоче. Отака сама ситуація і в нас з вами. І починати нам з вами потрібно саме з цих рад.
Тому що ми дійшли до висновку, що ті кроки, які були раніше, про те, що було багато заяв, було багато відкритих кримінальних проваджень на рахунок того, що е, якась рада там повалення конституційного ладу, комусь там ще там щось. А по факту трошки ситуація по-іншому. Нам потрібно з'ясувати, чи є у цих е, рад документи е, про їхнє створення, тобто установчі документи. Повірте, що їх нема. Дуже цікаво побачити відповідь статистики, відповідь Мін'юсту. Тобто до відповідальності потрібно притягувати всіх. Тих, хто е, без, безосновательно, скажу так, е, зареєстровував ті ради, тих, хто дозволив зайти отим приватним фірмам на територію певних громад і творити там усе те, що робиться. Якщо ми з вами це зробимо дружно, всі разом, то це буде швидко і безболісно. Бо якщо будемо робити по, по одному, то ніякого результату це, скажімо вам, ну, якби не дасть. Потрібно масово це зробити. Е, я, наприклад, дуже не хочу якогось силового перевороту в цій країні. Ну і дуже багато там, скільки було до мене дзвінків, що потрібно виводити людей, потрібно ще там щось. Я хочу, щоб моя країна була цілою, щоб вона була від півночі до півдня, від заходу до сходу одною єдиною. І тому потрібно попрацювати всім разом. А ще дуже гарний і дієвий метод, і ми його показуємо неодноразово. Паралельно з документами потрібно працювати з бізнесами отих керівників місцевого рівня, з керівниками поліції, керівниками отих рад і всіх інших. В кожного з них є свій бізнес. І в більшості випадків бізнеса ці є незаконними. На прикладі е, бізнеса сім'ї Демітрадзе, де дочка отримала в чотирнадцять років певну діляночку земельки і під сільське господарство отримала, а там бізнесок такий собі процвітає. І мама у неї така навчає суддів, і судді бояться винести неправильне рішення. Ну, стосовно Павлова рішення винесли. Тому, друзі, давайте почнемо працювати. Не сидіть, тому що підняття електроенергії – це, знаєте, як кажуть, бутончики. У нас ще будуть такі квіточки, що ого-го. І хто там розраховує на військових, ну, мали би совість. Сидите в тилу, а розраховуєте на тих людей, які і так потомилися, які ви бачите, що вони реально в безвиходній ситуації, того що ні відпустки їм немає, ні перепочинку їм немає. З цими заробітними платами, з цими доплатами граються, ну, цирк Шапіто, розумієте?
<clears throat> Тому потрібно попрацювати всім разом. І з документами, і з нелегальними бізнесами, бо їх є дуже багато. Е, я дивлюся, хлопці скидаються на паливо, скидаються туди-сюди. Друзі, ну неодноразово ж наша громадська організація показала, скільки є нелегальних А З С. Вони працюють по цей день. Заїжджайте, заправляйтесь, викликайте поліцію. І нехай їх закривають, нехай сплачують в бюджет грошики. А то е, денег нет, но вы держитесь. Десь ми таке вже чули з цієї сторони. І у нас відбувається точно те ж саме. Тому далі буде, ГЕО Доста, читайте документи. Прошу вас багато-багато раз. Читайте і повторюйте. Це не так складно. Тому далі буде. Волю нашому Павлові.